Доброго дня, друзі! Сьогодні на барахолці Київ. Дивіться, які красиві речі продаються. І тарілочки, і вазочки, і чайнички, ложки, стакани, графін. І от такі прикраси жіночі.
Упаде машинка.
Такий молоточок. В яку ціну?
То не мій.
Угу. Дивіться, який красивий сахарниця.
То сервіза. Осталась сахарниця. Сахарниця і чайник.
Угу. Яка ціна?
Оце 45.
Угу. А чайничка яка ціна?
А чайник 60.
60. Симпатичний чайничок який.
Ну, да, сервиза, я же говорю, забрали сейчас чашки девочки.
Угу.
Я говорю, ну забирайте, то я отдельно продам.
Які гарні квіти.
Так, він не впаде там?
Друзі, гляньте, який заварничок симпатичний. Просто чарівний. Барановка. Яка ціна?
Ну, 35.
35 гривень. Гляньте, який. Супер, позолота на місці.
Ви знаєте, скоро китайське все підеш.
Скоро закінчиться таке, так?
Да, і буде китайське все.
І буде китайське.
А китайське настільки воно некачественне, що я не можу передати. Я даже работала на фирме одно время, и там ребята закупали китайскую посуду. И вот кастрюли, во-первых, у них металл тонкий, і воно некачественно, воно дуже швидко оббивалося.
Угу.
А це не сумасшедше.
А яку ціну підстаканчик?
Ось такі 25 гривень.
25 гривень. Дивіться, які симпатичні. І так, продовжуємо, друзі. Гляньте, яка краса. Гляньте, який симпатичний чайничок з клеймом. Яка ціна?
30 гривень.
30 гривень чайничка.
Як твій заказ? Каструля.
Дивіться, який графинчик.
Ну, пробка не та, графин советский, а пробка так.
Пробка не рідна,
Да, пробка.
але підійшла. Яка ціна графинчику?
25.
25.
Пригоріло,
Гляньте, яка каструлька симпатична.
Сама емаль некачественна.
Ну, ви знаєте, що треба нам.
О, супер.
Нам треба наша. Може, вона буде там не зовсім нульове, ну, щоб вона була без.
Ну все, друзі, буду закінчувати. Бажаю всім гарного дня,
Ви поняли?
миру і благополуччя.
Да, що не
Да, саме головне миру. Продавець підказує все. Пока-пока. Друзі, сьогодні відвідав барахолку 18 квітня, 23 рік. Завтра 20 квітня, день народження моєї мами. От. А на барахолці зустрілося мені такі тарілочки сьогодні. Дивіться, зелений кантик такий у вигляді виноградика. Має клеймо Буди. 82 рік. От. Така тарілочка. Висота її 2 см, діаметр 18,5 см. Також по параметрам один в один з першою тарілкою. Кантик інший узор. Має дуже гарний стан. Також клеймо Буди, Будянський завод 99-го року. Ці дві тарілочки буду продавати по 30 гривень кожна. Наступна тарілочка мені зустрілася. Така декорація симпатична з квітами. Також Будянський завод. Клеймо Буди, бачите? Це клеймо відповідає кінець 80-х, на початку 2000-х років. Ставили таке клеймо на заводі.
По параметрам радіус 22 см, висота 3,5. Така тарілочка буде продаватися за 60 гривень. Кого цікавить, звертайтеся. Наступна тарілочка. Такі три кантика позолоти. Також Буди клеймо. Це клеймо відповідає 1960-2000 рокам. Діаметр цієї тарілочки 20 см, висота 3,5 см. В гарному стані, будь ласка, кого цікавить, 50 гривень коштує. Звертайтеся. Наступна тарілочка <clears throat> дуже цікава. Бачите, по кантику зеленого кольору, а квіточка у вигляді півника, так? Якщо придивитися, от, бачите, як півник коричневого кольору. Та саме ця тарілочка з клеймом відповідає 1960 року. Клеймо другий сорт. В гарному стані. Така тарілочка буде 50 гривень коштувати. По параметрам діаметр 24 см, висота 3,5 см. Наступна тарілочка. Дивіться, друзі, яка симпатулька з квітками жовтого кольору. Також клеймо ми бачимо Буди. Третій сорт. Але клеймо ставилося як зовнішнє, так ще й вдавлене. Бачите, тут зображення. Це клеймо відповідає 1960 році, 2000-х роках. Діаметр її 18 см, висота 2. Така мисочка буде коштувати 50 гривень. Будь ласка, кого цікавить. І остання красуня от така. Дана тарілка, згідно клейма, була виготовлена на Синельниковому фарфоровому заводі. Як ми з вами бачимо, сюжет цієї тарілки – це казка про царя Султана, царівна Лебідь.
Ну, стан непоганий. Така тарілочка буде коштувати 100 гривень. І дана тарілка, вона йде ще в такому самому зображенні, але в червоному кольорі. Червоного кольору, на жаль, мені не досталося. Але вона парна тарілочка, йде в парі. По параметрам діаметр 20 см, висота 3. Отже, друзі, сьогодні мені зустрілися такі симпатичні тарілочки, ще раз продемонструю. Будь ласка, кого цікавить, всі з клеймами. Тарілки в досить гарному стані. Кого цікавить, звертайтеся. Все, друзі, на сьогодні буду закінчувати. Отакі колоритні тарілочки я зустрів, вам продемонстрував. Будь ласка, дивіться відео, ставте лайки, підписуйтесь. Все, всім бажаю гарного настрою. До зустрічі!